У даному відео ви дізнаєтесь, як ці бджоли і ця красива квітуча рослина пов'язані з цим ведмедем, який явно не в собі. Пам'ятаєте всі ті відео, де чоловіки лазять по деревах і зрізають мед у диких бджіл? Так от, у турецькій провінції Дюздже я б такого робити не радив, адже вам може потрапити мед із сюрпризом. Тутешні бджоли роблять дуже непростий, як сказав би Вінні-Пух, неправильний мед, який називають шаленим медом. Вся справа в тому, що нектар, який збирають бджоли з квітів рододендронів, містить андромедатоксин, який у меді стає галюциногеном. Якщо з'їсти такий мед, то можна відчути низку не найприємніших відчуттів, від запаморочення до паралічу. Комусь дістанеться ейфорія, а комусь нудота, посилення серцебиття і стан, близький до непритомності. Видобуток і продаж божевільного меду не заборонений у Туреччині та Непалі, але є країни, де він поза законом. Тож якщо ви мешкаєте в цих країнах і, подивившись це відео, захотіли відкрити медовий бізнес, пам'ятайте, це дуже погана ідея для стартапу. Скоріше за все, ця ведмедиця з'їла величезну кількість саме такого меду, бо її знайшли воюючою в лісі з чимось невидимим і відвезли до ветеринара. Погодьтесь, це не те, чим хочеш приправити млинці під час сніданку. Дякую за перегляд та дивіться інші відео каналу.